Взагалі, що таке Генічеська військова адмініст-, міська військова адміністрація? Вона була створена в червні двадцять другого року, і після створення її були підібрані працівники для того, щоб відновити доступ, працювати дистанційно, як Генічеська міська рада. Одне з питань – це поточні справи, поточні питання, чим займається сама адміністрація. Всі ми знаємо, що ми працюємо дистанційно, і питання, які ми вирішуємо, це і фінансування всіх бюджетних закладів Генічеської міської ради, складання місячних квартальних звітів, виконання доручень, розпоряджень керівництва Херсонської О В А, розробка посадових інструкцій, положень, відновлення доступу до ресурсів. Тобто, так як організація, наша адміністрація була створена з нуля, у нас не було ні інформації, ні доступу до реєстрів, ключі всі електронні було втрачено, вони не були вивезені з, з тої території непідконтрольної. Тому все це покроково було відновлено, і наразі всі ці е, органи е, всі працюють. Також працівники військової адміністрації, виконавчих органів постійно приймають участь в нарадах, форумах, селекторах, семінарах, які організовуються і Херсонською обласною військовою адміністрацією, і іншими районними адміністраціями, Генічеською, Херсонською та іншими багатьма організаціями. Це стосується і юлідовські програми, і багато інших організацій. Також працівники адміністрації, працівниками адміністрації розроблено план заходів щодо після деокупації території. Це дуже такий великий документ покроково, в якому розписано ті заходи, які ми будемо робити після деокупації. Беручи досвід деокупованих територій Херсонської області, виходячи з цього, ми це розробляли. Ми розуміємо, що у нас буде зовсім інша ситуація, більш складніша, але ми готові на все, щоб працювати, Знаходимо ресурси, знаходимо людей і депутатів міської ради, які готові працювати після деокупації. Згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації, мене як начальника Генічеської міської військової адміністрації було прикріплено за Чорнобаївською сільською військовою адміністрацією Херсонського району. Також вже заключено меморандум про співпрацю, і яка ця громада, керівництво громади, люди громади будуть також допомагати нам всіми необхідними матеріалами, тому що який стан цієї території буде, ніхто не знає. Але на, наперед ми вже працюємо, і є вже деякі, деякі напрацювання матеріалів, механізмів, щоб доставити на Генічеськ. Це генератори і є декілька автомобілів, які поїдуть на територію Генічеської громади, та багато іншого. Меморандум було підписано вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року з начальником військової адміністрації Чорнобаївської. Це під-, культурний розвиток, підтримка матеріалами, ресурсами, ну, будь-, будь-яка підтримка, яка, яка буде потребувати Генічеська територіальна громада. Ну, наразі вже ведеться робота з міжнародними організаціями з Німеччини, Чехії, Іспанії. Це те, що особисто, ну, разом з Чорнобаївською громадою, з, з керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації відпрацьовується питання щодо надання допомоги. Саме от, ну, Чорнобаївці надається допомога, і щоб надавалась допомога Генічеській територи-, територіальній громаді, людям з цієї громади. І є вже багато на-, на-, напрацювань. Вже є організації, які вже взяли, беруть запити стосовно, наприклад, генераторів для медичних закладів. Це вже інформація подана, вже це готується. Які, ну, такі, знаєте, заходи, можливо, дай Бог, воно нам не, не, не знадобиться, але все-таки, бачачи те, що було на деокупованих територіях, відсутність електроенергії, відсутність водопостачання і багато-багато інших проблем, то ми всі разом працюємо на перспективу.